Господарство є структурним підрозділом міської ради, яке надає послуги по утриманню будинків, прибудинкових територій, благоустрою міста та інші послуги населенню міста. На поточний ремонт об'єктів благоустрою за 9 місяців 2012 року було виділено коштів 593 тисячі 358 гривень 19 копійок. Фактичні витрати благоустрою склали 637 тисяч 645 гривень 65 копійок. На що були використані дані кошти? Це, по-перше, на санітарну очистку вулиць міста, освітлення міста, це плата за світло, відстріл собак, закупівля паливно-мастильних матеріалів, грейдерування вулиць міста з ґрунтовим покриттям, розчищення снігових заметів, посипання проїжджої частини соляно-піщаною сумішю, обрізка крон дерев по вулицях, які були визначені, та прибирання повалених дерев після буревію, косіння газонів і міського парку, стадіону і цього. По капітальному ремонту житлового фонду було виконано роботу та профінансовано на суму 300 тисяч 674 гривні, а саме реконструкція покрівлі житлового будинку по вулиці Ковпака 2В. Ви знаєте, що роботи були виконані у 2011 році, а проплата йшла у 2012 році. Також капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів 2 на суму 74 тисячі 333 гривні. Капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Чкалова 54, 24 тисячі 939 гривень. Також виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт житлового будинку по вулиці Грушевського, 21.
Це ні, це моє.
По даному будинку роботи почалися, заключені договір в жовтні і зараз виконуються роботи.
Це перший А така є громадська ідея? Ну, то чому немає?
За 9 місяців 2012 року Ківерцівського ВЖКГ разом з підрядними організаціями були виконані роботи по ямковому ремонту вулиць Філатова, Кузнєцова, Галуна, Пушкіна, Гвардійська, Васильєва, 17 вересня, Горького, на Київська, на загальну суму 646 тисяч 7 гривень. За 9 місяців 2012 року з населенням міста було заключено, з приватним населенням міста було заключено 386 договорів і на вивезення твердих побутових відходів та 93 підприємці міста заключили договір на вивезення сміття. Крім того, нам надавалися додаткова послуга по перевірці димовентканалів приватному сектору району на суму 11 тисяч 860 гривень.
Доходи підприємства за 9 місяців склали 998 тисяч 732 гривні, витрати по підприємству 1 мільйон 218 тисяч, збиток склав 219 тисяч. По підрозділам благоустрій 103 тисячі, утримання будинків прибудинкової території 108 тисяч, плюс дало нам сміттєзвалище, ринок, ну і ці послуги, які ми надавали по обслуговуванню димовентканалів. По житловому фонду ми зараз розробляємо новий тариф, так як він був з нульовою ставкою рентабельності, і в зв'язку з тим, що він був затверджений у 2009 році, за той час змінилася мінімальна заробітна плата і збільшилася вартість матеріалів, які ми використовуємо на ремонт. Це пов'язано з цим.
До середи.
У мене коротко все.
Пізніше.
На самому підприємстві ми побували, ознайомилися, ну, так якби з певною фінансовою діяльністю даного підприємства. Можна сказати, що ситуація, звичайно, дуже складна. І, наприклад, з розмови з керівником підприємства, з працівниками бухгалтерського відділу, то якесь рішення, щоб вийти з тої кризової ситуації, оскільки боргів дуже багато, майже 700 тисяч гривень має дане підприємство.
Я чуть пізніше перезвоню.
Ну, ми так і не дійшли до єдиної якоїсь думки. Було надано доручення, щоб ви зустрілися з працівниками податкової служби і розробили певну якусь стратегію, як вийти з даної ситуації. Що можна сказати по цьому питанню? Чи зустрічалися ви?
Ми зустрічалися, да, ми міський голова, головний бухгалтер, і ми двоє зустрічалися, і ну, людина, яка може розказати, що все-таки стоїть питання спочатку викупу майна, а потім банкрутства.
І результат зустрічі який?
На 1.12 питання.
Та скільки вами описано майна, на яку суму у комунгоспі?
Я з собою не взяла точну цифру, зараз я вам не готова сказати.
Чому не готова цифру мати?
108 тисяч.
Тільки всього-навсього на 108 тисяч. Із 720.
Ну, все майно, яке було вписано у 2002 році на 108 тисяч. Ну, так і остається вписано.
То ще що з тим описаним майном, як податкова має поступати?
І яке це майно?
От як сьогодні
У нас
Що це
реалізовувати?
ми
гаражі, машини?
Так, це все.
передали все, що було описано, передається на виконавчу.
Вся ваша та
Так?
Податкова не може сама продати майно, правильно? Ми передаємо на суд, суд дає рішення, ми передаємо все на виконавчу, на стягнення.
Ви туди передали? Ви це зробили і
Так.
Звичайно, а як же?
передано на стягнення?
Обов'язково все передано на виконавчу.
Тобто він має сам себе викупити, так? Чи як зрозуміти?
Ми маємо.
Ні, зачекайте, не за це мову я веду. Я веду мову за те, що є описано податковою на 108 тисяч, наскільки ви сказали, ну, Богдан Михайлович каже, майна.
108 тисяч. Так.
Який порядок по тому описано? Ви склали, передали до суду.
Акт опису майна, звичайно, так?
Да, передали до суду. Є рішення суду.
Стягненням займається виконавча. Стягненням боргу.
Ну, є рішення суду, так?
Є.
Звичайно, є постанова суду
І стягнення з кого тоді береться?
з вужика.
То як це буде ваше майно? Ви забрали його і вам назад стягувати чи?
Хто його забирає?
Його ніхто.
Описано.
Да.
Воно проводиться аукціон. Дане майно виставляється на аукціон.
Ні, ну я ж це все розумію, це я може так проутрировано сказала.
Ну то чого ви задаєте такі питання?
Я ж розумію, що ніхто його не забирає.
Ну.
Але це ваше майно. Це він користується цим майном
Ні, ні.
Воно його, воно в
і
Да.
нас в заставі.
Зачекайте.
Вислухайте Надію Федоровну.
Зачекайте. Я, наприклад, розумію таке, якщо ви описали майно, ви маєте за податки його забрати.
То воно вже ваше.
Тобто, якщо ви його описали, рішення є суду, тепер податкова, цей виконавча служба забирає в примусовому порядку з рахунка гроші і платить ПДВ, так?
Не все.
То
Як продасться.
хтось дав дозвіл виконавчий хоча б щось продати, скажіть. Платник знаходиться в вашій власності. Міська рада жодної копійки для цього не виділила, щоб продати хоча б щось.
А як зараз має пройти процедура продажу?
Ну, я керівник, я особисто, я заступник начальника.
Аукціон.
Ні, ну як?
Зустрічався керівник. Він був, хай безпосередньо розкаже, як, про що була мова.
Як має процедура продажу йти? От розкажіть нам.
Спочатку має бути викуплено майно, процедура банкрутства.
Хто має викупити?
Ну, міська рада, так ми.
Міська рада чи це через аукціон?
Ні, ну ні, це ж аукціон, це виконавча служба подає на аукціон і визначає, хто буде.
Ну. Як має здійснитися аукціон? Хто більше дасть?
Ну, так?
Ні,
Як міська рада попаде на то туди, щоб там викупити?
ну є положення про аукціон.
Більше платити.
Що-що?
Є положення про проведення
Торгів.
Ну я розумію, є.
торгів, ну да. Ну там прописано, ну то.
От, наприклад, поставили
Надія Федорівна, ну
Надія
інвестор.
нащо ми зараз будемо, ну
Федорівна,
Ну.
хіба то ми, ну для чого ми будемо
пізніше.
Ні, то я веду мову, чи це нормальний варіант нам продажу сьогодні.
вникати в це все? Ну. Ні.
Прийде хтось інший.
Про що я й говорю вам? Я до того підвожу, я не розказую, що наведіть мені по факту.
Надія Федорівна, там є нюанси, я потім вам розкажу.
Ну, хорошо.